Атмосфера не стоїть на місці. Наша щоденна робота дає результат. А тому саме час поділитися з вами новинами з будмайданчику клубного кварталу. Завершили мурування перестінків з газоблоку з першого по третій поверх першої секції. Працюємо над муруванням перестінків на четвертому поверсі. Закінчили цегляну кладку стін з першого по п'ятий поверх. Виконали монтаж плит та перемичок п'ятого житлового поверху на першій та другій секціях. Виконуємо цегляну кладку на шостому поверсі першої секції. Виконуємо роботи з облаштування світлових приямків. Атмосфера – важливий проект для команди «Sensar» у рідному місті Запоріжжя. Щодня ми продовжуємо тут втілювати в життя вашу і нашу мрію. Рухаємось до мети. Тож, до нових звітів з будівництва клубного кварталу «Атмосфера».